Вітаю вас на каналі Тихий Хутір. Сьогодні в нас 2 листопада. І хочу показати, як справи на нашому городі. Ще не все в нас зібрано. Ось там, якщо видно буде, бачите, трішки лишилося картоплі. Ми її докопуємо сьогодні. І, як бачите, ще в нас зелена морква. По моркві, що хочу сказати, морква вже досить непогана. Нагадаю, в нас основна Катрін, а ось тут в мене посаджений рядок Абако, ось тут Болівар, за рядком Абако в мене Сіркана. І хочу показати ось вам таку спостереження такі. Дивіться, на моркві взагалі немає зараз ніяких хвороб. Ні на Катрін, ні на Боліварі. А ось на Сіркані почала з'являтися борошниста роса. Ось, бачите? Так, якби вам так щоб було видно. Ось в мене Сіркана рядок, і ось поруч Болівар. І дивіться, яка різниця. На Боліварі нічого немає, а Сіркана хворіє. І ось так, бачите, скрізь, це не одне місце. Ось. Тому, бачите, що я зробила, який висновок, що Сіркана схильна до борошнистої роси. І ось, бачите, закінчилася в мене ось тут. Закінчився Болівар, і за ним почалась Катрін. А в цьому рядку ще Сіркана. Ось дивіться, так само і з Катрін, де б вам показати порівняння. Ось тут є борошниста, а ось Катрін геть чистенька, взагалі без хвороби. Тобто вона навіть не підхвачує від тої, що вже активно хворіє. Ось такі спостереження в мене за цими сортами. І вже надалі будемо робити для себе висновки, виходячи з цього.